Трьох службових собак привезли кінологи поліцейські в Кропивницький центр для дітей з інвалідністю. Спілкуватимуться з дітьми бельгійська вівчарка Мерс, лабрадори Лакі та Аля. Для занять з дітьми обирають дружелюбних і лагідних собак, каже начальник кінологічного центру Артем Матвєєв.
Ми привезли сюди добрих, хороших собак, які можуть ладити з дітками. Наші собачки соціалізовані, вони навчені не реагувати на шуми, на крики. Тобто вони з радістю проводять час з дітками. В повсякденному житті ці собачки шукають з пошуку наркотичних чи вибухових речовин.
Найстарша серед собак – лабрадор Аля.
Шість років. Ця службова собака володіє добрими качествами, вона спокійна, урівноважена, добра, така вона покладиста, не агресивна. У даної службової собаки багато розкриття по запаховому сліду.
Спілкування з собаками лікує дітей, розповідає психологиня Юлія Довженко.
Такий вид реабілітації каністерапія, під час якого дітки вчаться спілкуватися з тваринами і від цього отримують дуже позитивний результат. Дітки стають більш позитивно налаштованими і настрій їхній покращується.
Каже, собаки покращують психологічний стан дітей з церебральним паралічем.
І погладити, і сфокусувати свою увагу, подивитись на собачку, дати руку для собачки. І навіть дітки, які мають захворювання Д Ц П, спастика трошки, руки послабляється їхня спастика, і можуть погладити собачку, і вже не так, ну, зажимаються руки. І навіть дітки, коли бачать собаку, в них більше стимулу пройтися, ну, саме до собаки, тому що вони знають, що це, ну, позитивні емоції.
Трирічний Мерс тільки розпочинає свою службову кар'єру у поліції, розповідає кінолог Андрій Кулик.
Працює за напрямком розшук, слідова робота, тобто е- на місці правопорушення чи злочину бере слід злочинця і вказує його напрям руху. Він дуже активний в порівнянні з іншими, наприклад, лабрадорами. Ну, він дуже люблячий, любить спілкуватися, любить людей, не тільки дітей, а і всіх людей. Ну, він знаходить спільну мову з усіма, не дивлячись на свій активний характер і темперамент.
Наступне заняття тут відбудеться за місяць. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.